Добрий день.
Доброго дня.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку.
Доброго ранку. Чутно і видно вас.
Чудово. Я вас теж чую, бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так, я представник суб'єкту господарювання Дмитро Іванна Петрівна, Івано-Франківськ цемент.
Дякую. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Я представлюсь, я Зінченко Руслан, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, тоді я попрошу ще представитись пана Ігоря, кого ви представляєте на даних слуханнях.
Добрий день, я представляю ПрАТ «Івано-Франківськцемент».
Добре, поки що в нас на слуханнях є тільки представники громадськості, вибачте, суб'єкта господарювання, тож чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О 10:15 розпочнемо слухання.
Дякую.
Добре, дякую.
Ще раз доброго ранку, 10:15. Я вважаю, що ми дали змогу підключитися всім бажаючим бути присутніми на наших слуханнях. Тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні 10 липня 2025 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Івано-Франківськцемент» стосовно планованої діяльності реконструкція відділення підготовки сировини, відділення підготовки палива, відділення спікання клінкеру, помельного відділення, відділення пакування та відвантаження, закладів обслуговування працівників, реконструкція колійного розвитку, будівництво когенераційної електричної станції та фотогальванічних електростанцій, реконструкція складу ПММ, операції управління відходами, розширення та зміни, включаючи перегляд або оновлення умов провадження планованої діяльності ПРАТ «Івано-Франківськцемент». Мене звати Грицак Олена. Я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити.
До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводилися, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує питання здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 10:18 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті повідомлень немає. Тож зараз на камеру я попрошу ще раз усіх учасників представитись, кого ви представляєте на даних слуханнях, для того, щоб ми могли зафіксувати відсутність або присутність громадськості на громадських слуханнях. Я буду вас по черзі називати, так як ви у мене в переліку учасників висвітлюєтесь, а ви будете представлятися. Будь ласка, пан Руслан Зінченко.
Я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Пан Ігор.
Заступник директора з виробництва ПРАТ «Івано-Франківськцемент».
Дякую. І пана Анна Дмитрів.
Представник Івано-Франківськцемент.
Дякую. Тож, станом на 10:19 ми не фіксуємо представників громадськості на наших слуханнях. У зв'язку із чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Івано-Франківськцемент» стосовно планованої діяльності, реконструкція відділення підготовки сировини, відділення підготовки палива, відділення спікання клінкеру, помельного відділення, відділення пакування та відвантаження, закладів обслуговування працівників, реконструкція колійного розвитку, будівництво когенераційної електричної станції та фотогальванічних електростанцій, реконструкція складу ПММ, операції управління відходами, розширення та зміни, включаючи перегляд або оновлення умов провадження планованої діяльності ПРАТ «Івано-Франківськцемент». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякуємо, гарного дня.
Дякуємо навзаєм. До побачення.
Дякую, до побачення навзаєм.